І народ, всім привіт, з вами Den Man. І ви накінець дочекалися цього відео, де я апнув Гавса на 25 ранг. Значить, я апаю з Нікітою, Наві ММА його нік. В нього 38 тисяч кубків, та я знімаю. В нього 3 30 ранга. Силочка на нього, як завжди, під відео. Пропоную перейти і підписатися на його канал. Без нього не було би багатьох 25 рангів на моєму каналі. Так що надіюся, що тобі не тяжко підписатися на його та мій канал, якщо ти не підписаний, і поставити лайк цьому відео. Значить, пацани, апаємо таким піком, а іменно СТУ Гавс. Я навіть бачив тут дзеркальні піки, тобто точно такі самі, як в нас. Так що взагалі пік юзають. На цьому тут часто можна побачити Сту. Трохи рідше можна побачити Гавса. Я не знаю, ну Нікіта дикий просто, я не знаю. Так вилітати я би лічно на СТУ я вроді ніколи так не робив, щоб на тіму, наприклад, залетіти і так різко винести. А то ще кубки 750, то есть, як челікам обідно. Мінус 9 кубків. Сам я Гавса, чесно скажу, апнути не міг. Ну прийшов і Нікіта, і ми зразу там, не знаю, за півгодинки, ну за годинку від сили часу апнули взагалі спокійно. То й сильних сливів не було, ми не тильтували, то есть там, не знаю, мінус 30 кубків за раз. Десь, по-моєму, раз ми мали мінус 8, то есть четверте місце. Ну а так то спокійно, стабільно йшло. Що? Кажу, шосте. 6 кубків, 8. Короче, я вже якийсь страшно починаю говорити, тупо не слухайте, бо я вже путаю. Друге, перше місце займали. Так, тут ми спокійно забираємо бо. Ну, якби топ-тіма, топ-тіма. Ну і ще прикольно то, зря я поставив гаджет. Ще прикольно то, що він назбере багато хп і спокійно може пушити. Фу, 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 фу. Все, тупо чекаємо. Тупо чекаємо, поки ще одна тіма здохне, там вже буде 3, не так буде обідно здохнути. Фу, бо там вже кубки не зніме. Так, мінка, добре. Ну, вони не дають підійти. Вони не дають підійти. І ось, прошу дуже, СТУ. Так. Ну, добре є. Прекрасно. Так, ух, 9 банок, ти шо? Страшно, страшно. Що навіть не думав, що там є 9 банок. Так, все, топово, 3 тіми. Я підходжу до нього. Так, забираємо воробушка. Все, пацани, це. Та, це 25 ранг. Нам цього спокійно хватає. Так, 7 банок на 14. Ну, пацани, ставте свої ставки в коментах, я вже, звісно, знаю. Так. Тут йому просто не повезло, а так він грав з пасівкою на хіл, спокійно міг виживати. На цьому ми апнули з вами 25 ранг. До цього я йшов давно, ще відколи я створив аккаунт, я казав, що я Гавса апну 25 ранг.
І прошу, а ми його апнули, знову ж таки, дякуючи Нікіті. На цьому закінчу дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на колокольчик. І перейти під відео на канал Нікіти і підписатися. Всім па, хорошого дня!